Це був взагалі перший штурм, з яким ми штовхнулися в нічну пору доби, взагалі в ніч. Е, порядка сто п'ятдесят сто шістдесят кацапів одночасно лізло на наш один батальйон, ну, то по факту навіть на дві роти вони нас наступали. Я був одним пілотом в, в той момент на нашій смузі, і в мене був один мавік три Т. Один єдиний, запасного навіть не було. Волонтерський, до речі, не державний, волонтерський. І я от одним мавіком тоді зупинив весь цей штурм. Це була перша ніч була, що ми зупинили штурм, і другу ніч вони меншими силами, але знову продовжили, продовжили штурм. Да, це така одна така із таких важких і цікавих історій, що, що тоді було складно, прям дуже складно.
Великий коптер полетів, чув?
Я вже почав працювати з скидами, от вже ефективно почав працювати з скидами взагалі тут на Донбасі, коли ми з Київської області приїхали сюди. Ми з вагнерами тоді воювали, я не пам'ятаю, місяця чотири-п'ять. І от ці п'ять місяців у нас, коли були вагнера, це було прям, ну, дуже-дуже жорстко. Це якраз був такий період, коли е, дрони, от саме тоді мавіки, почали тільки розвиватися в, в напрямку скидів, а якби пілотів багато не було. У нас в батальйоні був я одним пілотом, по факту, на той час. І якби ще ніхто навіть не задумувався, щоб збільшувати, робити якісь підрозділи Б П Л А, е, ну, навіть думки такої не було. І от якраз е, в ці моменти вже ну, після вагнерів, там десь місяць пройшов, навіть не пам'ятаю точ, точну так, точний такий термін, але появилися вже такі е, мавіки три Т, вже прям в такій нормальній кількості, що ми можемо, ну, працювати і, і днем, і вдень, і вночі, так е, безперебійно. І якраз у нас тоді почався такий один з масованих штурмів, е, до речі, за який е, мене і подали на нагороду. Пам'ятаю тоді мій командир, може, у нього десь там навіть записано, там порядка щось сорока чи навіть більше двохсотих і десь стільки ж трьохсотих.
Ну, саме перший дрон – це коли я ще тільки прийшов на службу в сто восьмий батальйон, потрапив в розвідувальний взвод. Е, відразу мені запропонували, навіть не запропонували, сказали, що ти будеш на посаді оператор Б П Л А. Ну, тоді ще, якби це була така формальна посада. Були якісь там один-два дрони на батальйон і все. Е, в мене був «Фантом» четвертий. Суто піднімали в розвідку там, по якимось там окремим командам. Ну, це, я так грубо скажу, це було раз в місяць і так. Е, це такий дрон, він без зуму, в принципі, просто підняти, так подивитися в загальному. Ну, коригувати артилерію, тому подібне можна було. А потім вже у нас з'явився Mavic два Zoom, це вже трошки вже е, прикольніше стало, цікавіше, в нього є зум, можна проводити детальну розвідку, якось там літали, дуже цікаво.
Пидорас ёбаный нахуй.
Оп, піднімайся, піднімайся. А потім вже на, під час повномасштабної, повномасштабної війни е, вже появились Мавіки три, і всі зрозуміли, що це, що це реально воно. <laughs> Потім вони появилися в масштабах і стали невід'ємною такою частиною війська. Я працював постійно з мавіками, потім е, тільки почалося розвиватися це в напрямку еф пі ві, з'явилися взагалі там в інтернеті, там в різних підрозділах якісь перші відосики, і я зрозумів, що треба от в цьому розвиватися також. Командиру говорю, кажу, треба от навчитись на еф пі ві-шки, кажу, я сам поїду, кажу, навчусь, і от це, кажу, класна тема, кажу, за цим майбутнє. І командир каже, їдь, навчайся. От я поїхав, там два тижні повчився на еф пі ві-шки, приїхав, отримали якісь там від волонтерів перші там десять дронів, і от давай тестувати вже на бойових.
Так, летимо, блядь, палити підарську техніку, блядь.
Нахуй вщент палить. Я люблю, щоб воно вообще дотла згорало.
І от якраз в цей момент е, я проводив такий теж експеримент там, з новою нашою, нашою наземною станцією. От, е, тоді ще для нас це була така м, дальня ціль, там, плюс-мінус там тринадцять кілометрів. І от е, я просто лечу собі, думаю, от проведу експеримент, знайду ціль, там, і якщо що, уражу. Якраз от лечу і їде машина. От, ну і направив туди дрон.
Та й все. Потім перехоплення показує мені, каже, там, ймовірно, комбріг був. І от мені командир говорить, що це, каже, от приносить мені карту і каже, це ось тут було. Я кажу, да, я ось тут летів машину. Каже, ну це, каже, я тебе вітаю, ти знищив командира сто двадцять третьої бригади Кацапської на позивний Ташкент.
С передовой пришло известие о гибели одного из боевых комбригов.
Під Луганськом знищено чергового високопоставленого командира окупантів.
Російські пропагандисти заявили, що в Україні ліквідували Дениса Іванова з позивним «Ташкент».
Погиб комбриг Ташкент.
Позывной «Ташкент».
Комбриг россиян Денис Иванов с позывным «Ташкент».
Так званого героя Л Н Р Дениса Іванова з позивним «Ташкент».
Потім уже зразу ввечері кацапські новини, що загинув. Його водій розповів, що це було влучання дроном камікадзе.
Ташкент погиб в результате удара дрона «Камикадзе», когда он передвигался на автомобиле.
После атаки четырех вражеских дронов жизнь Дениса Иванова трагически оборвалась.
І якось так всі карти зійшлися, що ми зрозуміли, що він це від мого дрону.
Ташкенту огромный привет.
Якось так. Я, я не знав, що це комбріг, <laughs> чесно. Ну, це дуже добре. Звісно, мало, бажано би якийсь там генерал би їхав, але... <laughs> Ми були на полігоні, саме двадцять четверте число, п'ята ранку, ми всі встали по тривогі, і команда, все, збираємося, ешелон вирушає. Ніхто не знає куди, взагалі поняття не мали, але ну, розуміємо, що вже почалась війна і кудись вже їдемо. У нас е, такий перший, е, прям такий перший перший бій, це було в селі Захарівка, це Київська область. Була задача е, провести там розвідку, виявити ворога, і там декілька днів нам дали, щоб е, зайняти це село. От в мене було два аутела і один мавік другий. Ми поїхали з моїм командиром, провели там розвідку, виявили ворога, іменно от в цьому селі там було три Б М П, орієнтовно там До десяти, десять-дванадцять кацапів. По факту там планували одне, а вийшло зовсім інше. Там хлопці вступили в бій. Тоді наші перші втрати, ми перші втрати понесли. Ну, іменно своїм підрозділом, я тоді був в розвідувальному взводі. Але в загальному, типу, ми ворога звідти вибили. Ми там самі по факту не закріпилися, але ворог звідти з великими втратами теж відійшов. Через два дні ми туди повернулися, вже в це село там теж вже нікого не було. Ну і потім вже теж було купа там інших задач, ж тут так же ж само в цій області, в Київській. Ну, якби о- о- отак ми зустрічали війну. Це, це перші такі, перший місяць війни був, можна сказати. Та взагалі критеріїв для пілота, ну, майже ніяких немає. Головне бажання. Оце один єдиний критерій – бажання. Я всім наводив приклад, у мене є знайомий, не буду говорити прізвище, шістдесят три роки. Літає на еф пі вішках. Вже він там ганяється за танками, до нього там пріоритет танків, він там знищив вже двадцять дев'ять танків. Мавік, це він працює постійно розвідка і скиди в передній край. Далі переднього краю це, ну, здебільшого це, ну, не працює. Якщо це вдень, там виявляємо якусь артилерію, звісно, еф пі вішка вилітає. Там, ну, Мавік туди чисто фізично не достане, а чекати ночі, щоб відпрацювати якимось там важким бомбером, ну, це немає часу, бо це все час там, це стволка або арта там розбирає наші позиції. У нас позиція, ну, не позиція, посадка так була, ми називали її п'ятсот на десять. Вона так була длиною п'ятсот і шириною десять. І ми так, ну, іменно за цю посадку довго так воювали, і там дуже багато кацапів полягло, прям, прям, ну, я навіть не скажу таку точну кількість. І от нас дійшло до того, що от іде група, ми їх знищуємо там скидами, стрілковою зброєю, там артилерією, і вони от все там загинули, і от наступна група там повзе прям по ним, отак по трупам своїм, і так просто такі, такі штурми проводили.
За штурвалом Скіба, блядь.
Легенько ззаді, блядь.
Тихо, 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 будь ласка, тихенько.
А тепер, блядь, сюди. Е, може вище його туди пустити.
На нахуй!
Я
О!
І був такий теж момент, е, ті, ті ж вагнера, в них така була тактика, що вони от прям впритул підповзали до позиції, там якось там залягали навіть, там бувало у нас там за сім метрів, і от просто там, ну, от, закапувались, я не знаю, ну, там, під таким щільним вогнем, ми там скидами працювали всім, і от він просто в семи метрах закапується перед, перед нашою позицією. І один е, е, хлопчина, ну не хлопчина, так мужик, е, він каже, що чує перед собою голоса. Я піднімаю дрон, там дійсно там лізуть кацапи, я починаю працювати скидами. Він каже, ну от каже, я чую, що вони близько, каже, а не можу, ну я їх не бачу, каже, я не можу голову підняти. І ротний біля мене сидить, він в радіостанцію кричить, каже, ну підніми, каже, автомат, стріляй по сомалійськи, каже, не дай підповзти, ми зараз пішли, каже, на перезарядку, вчепимо гранату і будемо тобі допомагати. Я вчепив гранату, підлітаю, я вже бачу, що перед ним, ну там реально метрів ну, вісім до десяти, от два кацапа залягло під деревиною і стріляють в його напрямку, що він навіть голову не може підняти. Я кинув гранату, один трьохсотий, а один продовжує вести вогонь. І ми, ротний йому кричить, піднімає автомат, стріляє по сомалійськи, і ми йому говорили там правіше, лівіше, і так він, так він його положив. Да. Ну і так це неодноразово було. Було таке, там коригували, хлопці гранати кидали, там остався один кацап, який так само заліг, і не можемо його ніяк от, вбити. Там підлітаю скидом, і він там мавік збиває. І от е, хлопці кидали гранати, ну там реально не могли докинути там декілька метрів. І от у нас е, мужик такий був, він сам по собі такий крупний, здоровий. І от він кидає гранату, і ну, два метри ті лишається. І ротний каже, ну два метри. Той каже, не можу. От, ну реально, каже, фізично просто не можу. І він просто знімає бронежилет, знімає каску, щоб йому легше було кинути. І таким чином він докинув реально гранату і завалив цього кацапчика. <laughs> Скажімо так, що всі вже звикли, що ми вже на війні. Я, я просто з сім'ї не один на війні, мене тато воює, брат. І всі вже звикли, що ми там, всі вже звикли, що ми вдома там дуже маленький термін, там відпустки приїжджаємо. Мене якось мотивує те, навіть розуміння того, що хтось за це віддав життя. Багато моїх друзів, побратимів, моїх підлеглих навіть віддали своє життя, здоров'я.
Е, це завжди тяжко. Я не знаю. Ну, з- єдине, ну, завжди вони в пам'яті. Це, це дуже така велика мотивація, щоб зараз, ну, щоб зараз працювати далі. Треба це все довести до кінця. Ну, звісно, це буде дуже тяжко, та й зараз це дуже тяжко йде, але, але треба це все завершувати. Ну і сім'я. Дівчина моя, моя дуже мотивації придає. Та якось, <laughs> якось так.